Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Сьогоднішній прогноз особливий. Астролог, майстер таро пані Оксана, яка вже багато років займається глибоким аналізом космічних процесів, вперше вирішила поділитись своїм баченням щодо завершення війни в Україні. Вона не з тих, хто поспішає з гучними заявами. У 2022 і в 2023 роках, коли багато езотериків говорили про швидкий кінець, пані Оксана мовчала. Вона не бачила передумов до миру і чесно про це казала. Але зараз ситуація змінилась, і вона вперше публічно говорить про терміни ймовірного завершення гарячої фази війни, підписання історичних документів, про майбутні межі нашої країни, чи будуть компроміси і чи не стане припинення війни замороженням конфлікту. Її попередні прогнози вже неодноразово справджувались і щодо політичних подій, і щодо природних явищ. Саме тому ми вирішили донести до вас її новий аналіз, простими словами, без складних термінів, але з усією серйозністю. Вплив сонця на життя людей – це не міф і не вигадка. Його активність, зокрема кількість сонячних плям, викликає магнітні бурі на Землі. І ці бурі мають наслідки. Частіше трапляються аварії, зростає кількість інфарктів, інсультів, загострюються хвороби, змінюється емоційний стан людей, зростає агресія навіть у цілих народів. І що цікаво, часто саме в роки максимальної активності Сонця відбувається до 60% важливих історичних подій у світі. І саме зараз ми живемо у такому періоді. Сонячна активність зростає, і влітку 2025 року очікується її пік. Астрологи кажуть, це не просто буря на сонці, це поштовх, що здатен викликати соціальні вибухи, революції, загострення війн тощо. Кожен цикл сонячної активності триває 11 років. Починається і закінчується в періоди спокою, а найбільше збурення припадає на середину циклу, на пік. Поточний цикл почався у грудні 2019 року і триватиме до 2030-го. А ось пік, він уже зовсім близько. Це літо 2025 року.
Що ж це означає для нас? Пані Оксана згадує минулий пік – 2014 рік. Тоді в Україні відбувся Майдан, почалася анексія Криму та війна на Донбасі. Всі ми це пам'ятаємо. І зараз, коли знову наближається максимум, є побоювання, що новий сплеск енергії може спричинити чергову соціальну напругу. Багатьом хотілося б, щоб така напруга сталася в самій Росії. Але, на жаль, передбачити точно, де саме буде вибух, складно. Сонце – це лише спусковий гачок, воно не створює проблем, воно їх підсвічує. У стабільних країнах з хорошим рівнем життя люди майже не реагують на такі сплески. А от в країнах, де влада довела народ до відчаю, де панує страх і невпевненість у завтрашньому дні, там і трапляються вибухи. Поточна сонячна активність вже перевищила показники 2014 року і продовжує зростати. Це свідчить про те, що події цього року будуть значно масштабнішими, ніж війна в Україні. Це натяк на можливу світову пожежу, на глобальні зміни у всьому світі. Правителям провідних країн варто з особливою обережністю ухвалювати рішення. Вони можуть бути небезпечними для всього людства. Тоталітарні держави і режими швидко почнуть втрачати свою силу і владу. Люди почнуть немов прокидатися і боротись за свої права. Брехня буде розвіяна і перестане працювати. Маски з політиків і релігійних лідерів остаточно спадуть. Перші ознаки цих змін проявляться вже цього літа і продовжаться у 2026 році. Сонце в астрології – це символ царя і лідера, а сонячні плями – це плями на його репутації. І зараз таких плям дуже багато. Особливу увагу пані Оксана звертає на травень 2025 року. 9 травня розпадається дуже напружений аспект у гороскопі незалежності України. Саме з ним пов'язують період невдалого контрнаступу, загострення ситуації на фронті та втрати територій. Його дія завершиться, і поступово ситуація зміниться на краще. Не одразу, а протягом 2-3 місяців. Також 7 липня 2025 року розпочнеться перехід Урана зі знаку Тельця в знак Близнюків.
Астрологічно це дуже важлива подія для України. Для України Тельця цей перехід означає завершення надважкого етапу. Відкривається вікно можливостей для миру. І обов'язково мають відбутись якісь позитивні історичні, політичні події. Є велика ймовірність, що це буде фінальна стадія переговорів або підписання історичних документів. Крім того, якщо звернутись до історії, на виході з Тельця під час Другої світової війни звільнили Київ і центральні області України. Повністю Україну звільнили трохи пізніше, коли Уран вже повністю панував в Близнюках. Тож можемо сподіватись. Таким чином, влітку 2025 року Україна може вийти з найтемнішого етапу війни. Але важливо розуміти, нічого не станеться в один день. Зміни почнуться поступово, з літа 2025 року. Повномасштабне вторгнення на територію України Путін розпочав у 2022 році, так само під час стрімкого зростання сонячної активності, пік якої настане влітку 2025 року. Пані Оксана стверджує, війни, які розпочаті на висхідному тренді, неможливо швидко зупинити чи завершити, поки цикл не відпрацює повністю. Війна в Україні обов'язково досягне розв'язки у рік максимуму – 2025. Після цього розпочнеться спадний тренд 2026-2030 роки, і війна обов'язково завершиться повністю. Але якщо з якихось причин війна не буде вичерпана до настання мінімуму, вона знову може розгорітись в період початку зростання наступного циклу сонячної активності, починаючи з 2032 року, і все повториться знову. А тепер увага! Найкращий термін для завершення активної фази війни – це до 24 серпня 2025 року. Саме в цей день завершується вплив соляру, тобто річного гороскопу України. Оскільки далі у вересні йде дуже небезпечний аспект – з'єднання прогресивного місяця з Плутоном. А це вже ризик надзвичайно тяжких подій, включно із загрозою застосування зброї масового ураження. Плутон, за словами астрологині, це такий собі управитель карми, вершитель долі, хірург, який прийшов щось змінити. Але безжально, без наркозу він відріже нежиттєздатне і залишить тільки те, що дихатиме далі.
Ще одна важлива подія. У липні-листопаді цього року транзитний Уран утворить сильний аспект до Сонця України. Це аспект боротьби за владу і цілком можлива зміна влади і зміна керівника. Адже Уран – це як вибухівка, це протест, бунт, бунт проти влади. Це може бути небезпека для влади і в прямій формі, як вибухівка. Тобто, якщо вибори не відбудуться, ситуація може вийти з-під контролю. Соціальна напруга вистрелить з величезною силою. Саме тому важливо завершити війну до кінця серпня і дозволити людям проголосувати. Інакше і для президента, і для держави все піде по дуже важкому сценарію. Прогноз по карті Володимира Зеленського є досить складний. Є вказівки на ризик військового перевороту, стрімке падіння рейтингу та довіри. Ще одним найболючішим і найважливішим питанням є питання цілісності України. Пані Оксана звертає увагу на кілька дуже важливих астрологічних моментів, які можуть дати підказки щодо майбутнього територіального устрою України. По-перше, в липні прогресивний місяць зайде до четвертого дому. Відповідальність четвертого дому – це наші землі, територія, коріння наше, наша батьківщина. Не в сенсі держави, а в сенсі землі, в якій лежать наші пращури. І почне змінювати, вносити нестабільність та емоції. Бо місяць розкриває емоційну основу нації. І там він буде в опозиції до Плутона, планети глибинних криз, трансформації, втрати та відродження. Плутон завжди щось забирає, щоб потім дати нове. А тому існує велика ймовірність, що Земля наша також зміниться. В якій формі будуть ці зміни, покаже час, але вони точно будуть. Бо в прогнозі є декілька вказівок на такий розвиток подій. Це точно буде якась нова Україна. Уран в четвертому домі також натякає на зміну кордонів, але кордони виглядають якимись плаваючими, нечіткими, поки що не зафіксованими. І тим не менш, Сонце і Меркурій на цей рік матимуть прекрасний підтримуючий аспект з Сатурном, наголошує астрологиня. Що це означає? В разі розумного, мудрого підходу, в разі встановлення певних обмежень і правил, охолодження своїх променів его, визнання помилок і дорослішання влади, і завдяки гнучкості, ми зможемо зміцнити свої оборонні можливості і отримати шанс на зцілення.
2026-2027 роки – це будуть роки повернення справедливості. У другій половині 26-го року та впродовж 2027-го з'являються набагато сильніші аспекти на відновлення справедливості, зокрема через участь міжнародних арбітражів, зміну балансу сил у світі, нові союзи та внутрішні події в самій Росії. За словами пані Оксани, війна закінчиться компромісами. І, ймовірно, не всі вони будуть для нас приємними. Але це ще не фінал. Це лише один із етапів. Україна не програє, вона трансформується. І якщо зможе вистояти і зберегти внутрішню єдність, у неї з'явиться шанс повернути все і навіть більше – вплив, який вийде далеко за межі території.